Повернувшись вранці додому п'ятого лютого, родина побачила мокрі стіни. І спочатку не звернула на це уваги, бо плями були незначні. Але коли вода линула суттєвим потоком, мешканці квартири перелякалися і побігли за допомогою до сусідів. Пощастило, що люди були вдома, вони й допомогли вимакати кілька десятків відер води.
Четыре комнаты у нас затоплено, две спальни, зал и коридор.
Як потім з'ясували постраждалі, співробітник ЖЕКу «Турбота», на балансі якого знаходиться квартира, невдало проводив ізоляцію опалювальної труби. Її він пошкодив, а вже далі окріп хлинув по стояку. На щастя, мешканці сьомої та п'ятої квартир опинилися вдома, саме й вони рятували свої оселі та сусідські знизу. Однак шкода від затоплення все одно величезна. Господарі скаржаться, в кімнатах замикає світло, сирість, повідходив ламінат, позаливали техніку, навіть осипається стеля.
У нас за всю неделю один день только не упал потолок.
Люди бояться знаходитись у власних квартирах. Мешканці четвертого поверху навіть виїхали з житла, бо побоюються за життя сусідів знизу. А останнім просто нікуди подітись.
Я не знаю, куда нам деваться с ребенком. В ее комнате вы тоже посмотрите, что там грибок, и ребенок с бронхитом, ему там противопоказано находиться.
Компенсувати шкоду спочатку ЖЕК «Турбота» відмовлявся.
Мы вам не дадим акт, пока вы не решите наш вопрос по задолженности. В чем состоит их задолженность? Наша квартира уже давно приватизирована, э, и мы не составляли никакого договора с ЖЭКом «Забота». А они с нас требуют, ЖЭК «Забота», э, деньги за коммунальные услуги.
Мешканці п'ятої квартири звернулися до міської та обласної влади, до засобів масової інформації та прокуратури. Після таких заяв справа зрушила з місця. Постраждалі квартири замовили оцінки завданої шкоди у відповідних експертів, аби з цим документом йти за компенсацію до ЖЕКу «Турбота», а у разі відмови звертатися до суду.
Вопрос у нас сейчас стоит на контроле. Значит, мы контролируем эту ситуацию, поэтому как только будут какие-то документы, и мы встретимся и с заявителями пятой, седьмой квартиры, и с руководством предприятия, обслуживающего данный жилой дом, и будем уже рассматривать конкретно вопросы по этому. Либо выполнят предприятие ремонт этих квартир, либо будет материальное, денежное возмещение ущерба.
Ганна Званецька, Олег Хусаїнов, Павло Ткаченко, М С Н.